Слава Україні! Всім доброго дня! Всіх радий тут бачити. Хочу сказати перше. В правильному колективі, в правильному місці. Радий, що ви пройшли в першу чергу підготовку, пройшли відбір, пройшли адаптацію, підготувалися. Дякую спеціалістам, інструкторам, які відповідно готували особовий склад, які надавали допомогу. От. Хочу сьогодні такий провести ритуал, це прийняти вас повноцінно в нашу сім'ю, сім'ю бригади і провести ритуал вручення бригадного шеврона.
Шановне панство, вшануймо пам'ять полеглих героїв двадцять третьої окремої механізованої бригади та всіх воїнів, що боронили нашу вітчизну, хвилиною мовчання.
Борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати. Заплата нам то радість боротьби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Хочу привітати в першу чергу всіх з тим, що ви стали членами нашої великої сім'ї двадцять третьої бригади. Це в першу чергу для мене велика, можна сказати, гордість, що стільки молодих людей поповнили лави нашої бригади. Ті, хто мають бажання, ті, хто пройшли підготовку, ті, хто, знову ж таки, залишили свої домівки, залишили свої сім'ї, даби здобувати перемогу над ворогом, не давати ворогу нищити нашу країну і щоб зберегти наші сім'ї. От. Кожен із нас тут знаходиться в першу чергу, тому що наші сім'ї за нашими спинами. Кожен із нас прийшов сюди для того, щоб вижити, знищити ворога і далі, і далі жити. Жити в вільній країні, там, де немає ні ворога, там, де немає супостата, там, де є воля, правда, свобода. І кожен живе так, як він думає, так, як він хоче, говорить тією мовою, якою він хоче, ніхто йому нічим не заставляє. Тому ми всі тут. Тому я вам бажаю в першу чергу стійкості, незламності, волі до перемоги, вашим сім'ям витримки, щоб ваші діти гордилися вами. Вони вже вами гордяться, що ви в цьому строю. Ваші сім'ї вами гордяться. І ваші, і наша країна гордиться тим, що ви тут. Тому хочу вас попросити, запросити до зачитання клятви піхотинця.
Я піхотинець Збройних сил України.
Я піхотинець Збройних сил України.
Війська героїв і переможців.
Війська героїв і переможців.
Я захисник країни.
Я захисник країни.
Захисник держави.
Захисник держави.
Захисник рідної землі.
Захисник рідної землі.
Тут мій дім.
Тут мій дім.
Тут жили мої батьки.
Тут жили мої батьки.
Та житимуть мої діти.
Та житимуть мої діти.
Я піхотинець.
Я піхотинець.
Мені немає рівних в чесному бою.
Мені немає рівних в чесному бою.
На мені тримається оборона.
На мені тримається оборона.
Та базується наступ.
Та базується наступ.
Мене озброїли духом.
Мене озброїли духом.
Та залізом.
Та залізом.
Моя сила в моїй підготовці.
Моя сила в моїй підготовці.
У моєму характері.
У моєму характері.
У моїй зброї.
У моїй зброї.
Я піхотинець.
Я піхотинець.
Там, де я триматиму оборону.
Там, де я триматиму оборону.
Ворог не пройде.
Ворог не пройде.
Де я наступатиму.
Де я наступатиму.
Ворог не встоїть.
Ворог не встоїть.
Я не знаю відчаю та зневіри.
Я не знаю відчаю та зневіри.
Я вистою.
Я вистою.
Я подолаю усі складнощі служби.
Я подолаю усі складнощі служби.
І виклики долі.
І виклики долі.
Мене надихають герої.
Мене надихають герої.
Дух наших звитяг.
Дух наших звитяг.
Слава наших перемог.
Слава наших перемог.
Не відступлю від мети.
Не відступлю від мети.
Не зупинюсь на шляху перемоги.
Не зупинюсь на шляху перемоги.
За Україну!
За Україну!
За нашу перемогу!
За нашу перемогу!
Слава Україні!
Слава нації! Україна! Дякую, дякую всім. Дякую за те, що ви з нами, за те, що ви пройшли цей нелегкий шлях. От, знову ж таки, ми не зупиняємося на досягнутому, ми продовжуємо тренуватися, готуватися. Готуватися в першу чергу до того, щоб вбити ворога, вбити, не дати йому пройти по нашій землі, зупинити його і здобути нашу перемогу.
Після всіх тренувань, після всіх навчань нам також потрібна надприродня допомога. І саме це нам дає звернення до Бога, саме це нам дає співпраця з Ним. Будьте сильні і відважні, не бійтеся і не лякайтеся їх, бо Господь Бог твій іде з тобою. Він не покине тебе, не залишить. Дарує їм мудрость у прийнятті рішень, витривалість у боротьбі та впевненість у перемозі. Нехай вони повертаються до своїх родин живими та неушкодженими з відчуттям виконаного обов'язку. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Амінь. Хай Бог вас береже, благословляє, допомагає та підтримує.